Перш за все, віце-прем'єр обіцяє скорочення переліку робіт та спрощення процедури видачі дозвільних документів. Видаватимуть дозволи відтепер на місцях у новостворених регіональних дозвільних центрах, причому саму процедуру обіцяють здешевити.
Метою реформи регуляторної політики є поліпшення бізнес-клімату, створення сприятливих умов для надходження інвестицій і забезпечення прискореного економічного зростання нашої України.
Щоби удосконалити та пришвидшити процес, в уряді обіцяють забезпечити дозвільні центри додатковими кадрами та технікою. За словами Андрія Клюєва, наразі вже розроблено програмне забезпечення для ведення документації в електронному вигляді. Найближчим часом до цієї системи обіцяють підключити усі місцеві дозвільні органи.
В діяльності дозвільних центрів важливу роль відіграє забезпечення їх взаємодії з місцевими дозвільними органами. Першочергове значення в цьому процесі матиме запровадження системи електронного документообігу, яка дозволить підвищити ефективність цієї роботи та прискорить прийняття конкретних рішень. Певні передумови для цього вже створені. Зокрема, розроблено необхідне програмне забезпечення та переважну кількість державних адміністраторів вже підключена до системи електронного документообігу.
Готові до введення єдиного вікна не всі, каже перший віце-прем'єр. 21 область та Севастополь відзвітували про повну готовність. Інші регіони отримали попередження.
На території Черкаського району виявлено факт порубки 32 порід хвойних дерев, вчинене місцевими жителями села Білозір'я. За даним фактом проводиться перевірка та вирішується питання щодо порушення кримінальної справи. У порушників адміністративного законодавства вилучено близько 400 дерев хвойної породи на загальну суму близько 45 тисяч гривень. Наразі заходи ці тривають і будуть продовжуватися до завершення новорічних та різдвяних свят.
Да звонить кому угодно, пожалуйста, звонить кому.
Я вам показую, що де що за чим. Так я зараз позвоню Юрію Григоровичу, що за фігня? Так.
А не біля магазину і на вулиці, на тротуарі.
Біля магазина земля чиститься за магазином. Я ж вам об'ясняю.
У вас державний акт є?
А як? На постійне
Державний акт?
На вот эту землю?
користування державний акт.
На вот эту землю?
Да.
Да.
А ты подай что-то. Не, я отдел там свою кухню.
Паспорт ваш. Паспорт ваш.
Та загалом українська земля. Ряд Тбіліського села Гедзина Тальнівського району. Забезпечити недоторканність державного кордону нашої батьківщини.
Присягаю українському народові завжди бути вірним і відданим йому, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції та законів України, зберігати державну військову таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вітаю вас. Вітаю вас з прийняттям військової присяги.
Служу українському народу.